Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде пошук на ось такому городі. В нас тут, як бачимо, позаду є стара хата. Старенька, не знаю якого періоду, але село з тисяча сімсот п'ятдесятих років. І це його окраїна. Тому подивимося, що в нас буде. Ось такий город. Поруч у нас ще, як бачимо, ще там є город. І будемо копати. Сьогодні у нас незвичайний коп, сьогодні день народження. Тому, можливо, щось нам дід Хабар в день народження та подарує. І також, друзі, новий телефон, нова камера чотири ка. І знімаємо тридцять еф пі ес. Ну і прилад той самий. Тому, друзі, поїхали. Так, є у нас такий сигнальчик сорок два. І зараз поглянемо, що у нас тут буде. Так, друзі, ні, не монетку мені сьогодні, а сраку собачу. Не сраку, а дупу. Ось така пластинка. Схоже, що... Так, де наш фокус? На якусь алюмінієву пластинку. Година пошуку, знахідок так і немає, друзі. Трапляється тільки різна шмурть. Це у нас ось без козирки, проволока і всяка різна фігня. Тому зараз ще тут трішки походимо. Є в нас ще один город і також цікава локація потім буде. Потім у нас буде церква. Біля церкви старої її вже немає. Є у нас поруч там город. Також ми туди можемо зайти покопати. Тому подивимося. До речі, друзі, зараз зроблю вам вставочку. Подивіться, будь ласка, чоловік робить арт-об'єкти, такі дуже цікаві. І зараз поглянете. Кому цікаво, у описі під відео буде посилання на його канал. Поглянете.
Індонезії. І оця ж дракона побачив. О, dragon, dragon! <laughs> Professional! Вони там над тим драконом. Е, е, були із е, Швеції, з Германії, із Штатів, з Польщі, з Чехії, Зімбабве, Гана, Франція.
Ні, це, це, звісно, зачот такий. Ну, все одно ви піддивляєте, що чи чисто це чисто голова.
Ні, чисто е, піддивляться, я вам скажу, можна, можна якісь речі піддивитися, такі, ну, знаєте як, е, ну, просто зрозуміти.
Чисто голова. Ну, спочатку в голові, а потім, да, типа, як його конструктивно, да?
Е, Я, я не вмію взагалі малювати. От хоч чути, як мені, хоч я не вмію взагалі малювати. Я позбавлений хисту до малювання. Е, ну, в той же час я це.
Ось таке в нас, друзі, арт-мистецтво. Чоловік займається цим. Це щось відлуння до Тесли. Ось така.
І ось ще в нього медуза. Кому цікаво, в описі додам посилання на його YouTube канал. У чоловіка тут зона відпочинку. Ось як бачимо. І ось дивіться, які мангали на дванадцять персон. Все воно біля дороги. Оце у нас для сковорідки. Чоловік все сам майструє, робить. Це стіл, на якому можна розділувати. Ось такі штучки. Ре- ре- регулюєш піддув.
Дерева, вже в мене дві штуки зрізали. Поза тому тому році, минулий рік.
І ось така витяжка.
Ой, з нашими людьми дуже важко. Ну,
Ой-ой-ой, друзі, тільки збирався я звідси йти. І погляньте, як воно чудово лежить. Погляньте, який мідяк. Яка шайбочка. Ух. сорок шість у нас був сигнал. Гадав, що буде, як звичайна банка. Тому не знімав. А ще думав, що це в нас буде отой шматок алюмінія, тому що, ось подивіться, поруч ось сюди я його викинув на обніжок. І ось три метри. Вже хотів, друзі, йти звідси на наступний город, але ні, давайте. Давайте! Розпаковка чек. Гадаю, що буде монетка. І напевно, що три копійки. Ні чорта, друзі, не видно. Зараз буду знімати перчатку і на сніг протремо цю знахідку. Ну, друзі, якщо мене не підводять очі, то це в нас Петра Першого монетка, друзі, мідяк, масивний. Навіть не знаю, який номінал, тому що це в моїй колекції буде перша монетка ось цього періоду. Вона дуже-дуже вбита, друзі. Закинемо в мило, поглянемо. Ось такий монетос. Але точно видно, що це монетка, як бачимо, буква П і один. Ось так. Тому ще будемо кружляти біля цього місця, можливо, ще якісь мідяки у нас та й попадуться. І цікаво, що старе кладбище через оцю ось дорогу метрів тридцять. Дуже цікаво поводить себе прилад, не знаю чому, але на початку городу у нас е, налаштування від електроперешкод у нас було нуль і прибор глючив. Прийшлось відлаштовуватися, показало знову, було мінус один, показало нуль. І в кінці городу ходиш, і тепер у нас е, провів налаштування, тепер у нас виходить два, тому в кожному місці різне воно показує. Не знаю, чому так. Можливо, тому що на телефоні включений п'ять джі, можливо, якось це телефон дає, тому що я інтернет не вимикаю.
І ось такий сигнал, схожий на, можливо, якусь шмурть, можливо, якась пластинка металева, але давайте поглянемо. Трішки незручно я махав, тому що лівою рукою, але нічого, зараз подивимося. Мінус два, то ви трішки бачили не те, то налаштування були, але сигнальчик, ось дивіться, як то кажуть, досвід не проп'єш, ось вам така пластинка. Ось такий котлован розрив. Добре, друзі, це несемо на обніжок і ходимо там, де була у нас монетка Павла. Зараз, друзі, підемо на інший город, тому що дочекаємося оцього городу, коли буде оранка, тому що ці ось дрючки, оця стриня краде в нас сантиметри. І на цьому городі також не походиш, тому що ось подивіться, яка трава, чи то бур'ян. Але, можливо, колись його передовбуть. І ось далі, як бачимо, також викошена трава, і вона вся лежить зверху. Тому походити там нереально. Ось так. І, друзі, на місці самої церкви, це у нас вже новий город. І ось така, схожа на якийсь хрест, але воно з отворами. Ось саме тут, як бачимо, була церква. І ось такий городик біля церкви. Розповідали, що знаходили тут монети, навіть срібло. Тому гуляємо ще тут півгодинки і поглянемо, що у нас буде. Поки що нічого цікавого, і перша монетка у нас під церквою, це колись була ходячка двадцять п'ять копійок дев'яносто четвертого року. А ось цікаво, де була сама церква, ось де газова труба йде. Там був ще підвал, він, напевно, і зараз є, але присипаний. Знаходили мідний цілий самовар у підвалі, у цьому церковному. Більшовики її зруйнували, взірвали цю церкву, і тобто шматки розліталися ось на всю округу і по цьому городу також. Дуже багато, друзі, пробок залишили по собі. Ось така штука, це точно не з акумулятора, а щось таке мідне. Не знаю, що воно, але потім поглянемо. Сюди обов'язково потрібно буде повернутися, тому що є глибоченькі сигнали, а зараз копати не дуже хочеться. Товариство дідусь Хабар, як то кажуть, подарував таку монетку на день народження, перша в моїй колекції. Але, як бачимо, ця сторона хоч щось проглядається, а от інша зовсім нічого не видно, крім як трішки ось копійки. Тому втрачати тут нічого. Запам'ятайте її такою, і я спробую відчистити оцю сторону трилоном Б. Допоможе чи ні, і потім вам покажу.
Але ось така шайбочка. І дуже приємно. По шмурдяку у нас нічого не змінилося, але обов'язково потрібно повернутися на оту ділянку, де церква і де город. Якась кришка, ось така штучка. Ну і це ви бачили. І ходячка дев'яносто четвертого року. Була колись ходячка. Ось така штучка. І, друзі, щодо нашого мідяка. Три години у трилоні. Відчистився трішки, але мало часу. Я його ще буду чистити. У нас е, з'явилися надписи копійки і буква літера М справа внизу. Просто цікаво для себе дізнатися, який це в нас буде рік. Тому що перша монетка у нашій колекції. Але хоч вона і вбита, але дуже приємно. Так що, друзі, кому сподобалось відео, не забувайте підписуватись, тицяти ваші вподобайки. Так YouTube зрозуміє, що відео цікаве і пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше. І також, друзі, добавлю вам фото із книги місцевого історика. Подивитися фото, кому цікаво. Ось так.